Ситуацій України з питань цифрового розвитку. Пане Романе, в нас іде сьомий місяць війни, і ми вже побачили, наскільки важливою є система сповіщення. Так, наразі якось розвивається, відновлюється система сповіщення населення про обстріли, але є й інші надзвичайні ситуації. І я знаю, що, власне, введення такої системи, воно проговорювалось дуже багато років, але нарешті ми до цього підійшли. Не могли б ви розказати, що за нова система, як вона буде працювати, хто є учасниками цього проєкту, будь-які деталі.
Вітаю, дякую вам. Насправді, так, ми 7 вересня вчора розпочали тестування цієї системи по всій території України. Система передбачає оповіщення населення за допомогою мобільних телефонів та смартфонів. Система працює шляхом передачі інформації через службові канали зв'язку мобільних операторів. Тобто система побудована таким чином, що, використовуючи мережі мобільних операторів, їхні базові станції, ми пересилаємо сповіщення абонентам, які знаходяться у зоні покриття цих базових станцій. Учасниками цього процесу, звичайно, це і велика їм подяка, це є мобільні оператори lifecell, Vodafone, Kyivstar. Крім того, у нас з нами активно працювала Асоціація мобільних операторів. Звичайно, у нас була велика підтримка з боку Міністерства внутрішніх справ, і Міністерства цифрової трансформації, і регуляторів Держспецзв'язку, які надавали от всю підтримку в реалізації цього проекту. Зараз відбувається тестування фактично. Поки що ми бачимо по тестуванню, що ми покриваємо близько 67% населення, це користувачів. Взагалі початок цього проекту було розпочато в квітні цього року. Ми абсолютно чітко розуміли, що сповіщення – це одне з ключових елементів, коли ми говоримо про евакуацію населення, коли ми говоримо про попередження, про різноманітні надзвичайні події, які можуть статися у зв'язку з військовими діями і не тільки. У нас є хімічна загроза, у нас є радіаційна загроза, ми не повинні також про це забувати. І ми, власне, розпочали роботу з налаштування цієї системи. Це дуже великий процес, тому що потрібно налаштувати обладнання операторів, тобто усі мобільні станції повинні бути налаштовані під єдину систему сигналів. Друге, великий об'єм робіт, ми повинні були попрацювати з усіма вендорами постачальника обладнання, для того, щоб усі види обладнання, в тому числі смартфони, підтримували цей сигнал, тому що ми працювали з компаніями Apple, компаніями Google, які постачальниками основним є смартфонів в Україну і операційних систем в Україну. І нам вдалося от вийти на цей показник, ну, доволі непоганий, як на мене, на цей час. Звичайно, наше завдання збільшувати обсяги покриття населення, тобто мінімум до 90%, тому що на даний момент ми бачимо, що покриваються всі смартфони і мобільні телефони Android з версією, починаючи з 7 до 12, до останньої фактично версії. І всі Системи смартфони, які працюють на системі iOS, починаються з 12 до 15 версії. Зараз працюємо над тим, щоб підтримка починалась з більш старіших версій, щоб люди могли отримувати сповіщення, в тому числі в телефонах кнопкових, тобто найпростіших телефонах мобільних. Яка перевага цієї системи? Те, що сповіщення можуть отримуватися навіть коли найслабший зв'язок. Тобто навіть якщо хоч мінімальний є зв'язок, сповіщення отримується. Більш того, дуже важливою перевагою є миттєвість доставки повідомлень, тому що на початку війни ми сповіщали людей за допомогою смс-повідомлень, але насправді це займало досить багато часу, тому що смс-повідомлення з навантаженою мережою йшли 3, інколи 4 години в окремих територіях. Це недопустимо, наприклад, при там обстрілах, надзвичайних ситуаціях, які там потребують негайного реагування. Тому ця система має таку перевагу. Ми зараз розгорнули центр, який дозволяє оповіщати населення за допомогою наших операторів. Але це зараз на етапі тестування. Тобто взагалі ж за систему оповіщення відповідають органи влади на місцях, вони оповіщають населення. Наше завдання на сьогодні сформувати, створити цю систему. На другому етапі, після того, як ми відтестуємо цю систему, ми встановимо в кожній обласній адміністрації робоче місце, з якого вони зможуть запускати систему на всій території області, на окремих територіях покриття базових станцій. І ми навчимо персонал користуватися цією системою. І, власне, я думаю, що десь з листопада-грудня ми зможемо говорити про роботу цієї системи в такому вже бойовому режимі, що називається. Тобто ми зможемо відправляти різні види сповіщення через цю систему.
А як виглядатимуть ці сповіщення? Це текстові, чи це звукові сповіщення, чи супроводжуються вони якимось там алармовським звуком?
Ці сповіщення насправді доволі нестандартно виглядають. Вони мають нехарактерний звук, тобто він відрізняється абсолютно від всіх звуків, які видає ваш мобільний телефон, тобто він відрізняється від смс-повідомлень звуку, від повідомлень, які надходять в месенджери чи будь-які інші. Тобто це нестандартний, досить неприємний звук для того, щоб людина могла його почути. Це тривалий звук, тобто він триває від 15 до 20 секунд, якщо людина сама його не зупиняє, і супроводжується вібруванням телефону. Тобто все для того, щоб привернути увагу до сигналу. В нас зараз надходять звернення мешканців наших про те, що він досить неприємний, цей сигнал і тому подібне, але прохання до цього віднестися з розумінням. Тобто ми знаходимося в умовах війни, звичайно, зараз ці сповіщення, коли ми перейдемо в бойовий режим, можуть бути частішими, але зазвичай Система оповіщення в країні включається за рік не більше там 20-30 разів, ну, як мається на увазі, про надзвичайні ситуації. Тому це не часті сповіщення, насправді, в мирний час, але вони реально, коли є загроза надзвичайних ситуацій. Особливо ця система актуальна буде в гірській місцевості, тому що дуже часті зміни погодних умов весняний осінній період не дають можливості, наприклад, поінформувати туристів, які вийшли в гори, тому що з ними, ну, як правило, це не повідомляється про наші служби, не повідомляється, що вони йдуть там туристичним якимось маршрутом, а такі сповіщення дають їм можливість заздалегідь, там, наприклад, за декілька годин або за півдоби отримати сповіщення про небезпеку там, і повернутися. Або будь-які інші загрози, хімічні загрози, там, різноманітні погодні негоди, там, повені, особливо актуально у нас на Західній Україні, час від часу пожежі лісові. Це все ми будемо використовувати для того, щоб попереджати людей про такі небезпеки.
А чи використовували ви досвід інших країн, тому що такі системи є там в західних країнах, в Сполучених Штатах, так, і що ви взяли звідти, а що, може, якісь інновації додали тут?
Ну, абсолютно вірно, ці системи – це не якась новела, вони працюють в європейських країнах, працюють в Сполучених Штатах, там, в Австралії. Ну, тобто це системи, які доволі поширені. Якщо ви візьмете свій мобільний телефон і подивитесь в налаштуваннях, у вас навіть є окреме віконце «Екстрені повідомлення». Власне, ми просто активували в Україні ці екстрені повідомлення. Те, що ми зробили, ми їх максимально налаштували, велику роботу провели з вендорами. І в нас покриття, я думаю, буде вище, ніж все ж таки в багатьох європейських країнах, тому що системи в європейських країнах, вони, ну, скажімо так, встановлювалися раніше. Зараз виходять нові і нові версії обладнання. Не думаю, що хтось так активно його налаштовує. Ну, ми вимушені це робити, відверто кажучи.
Добре, дякую. Чи є питання в журналістів, будь ласка?
Steve Kleinman, Pacific Rex.
Три запитання. Перше запитання. Чи ваша нова технологія також передбачатиме функції для UXO? Друге. Чи Міністерство цифрової трансформації було залучено в розробці ваших інструментів? І третє, поясніть, будь ласка, яка була роль Google і Apple, про яких ви згадували?
Я почну з кінця. Значить, роль Google і Apple в цій розробці – це співпраця з нами в налаштуванні їхніх операційних систем під отримання таких сповіщень. Тобто отримання таких сповіщень передбачає певне специфічне налаштування в Україні операційних систем Apple і Google, щоб телефони і смартфони отримали такі сповіщення. І завдяки от нашій співпраці, я ж кажу, ми змогли фактично з Google сьомої версії налаштувати всі сповіщення і з Apple з 12-ї iOS налаштувати такі сповіщення спільно.
Що стосується Міністерства цифрової трансформації, звичайно, Міністерство цифрової трансформації також безпосередньо приймало участь в цьому проєкті, надавало нам всіляку підтримку шляхом допомоги в прийнятті нормативних актів, які ми приймали через Державну службу спеціального зв'язку. Воно приймало участь фактично на кожному етапі реалізації проєктів, тому фахівці були безпосередньо долучені до реалізації. Звичайно, більш технічну сторону ми працювали, наші фахівці, безпосередньо з мобільними операторами, а більш, скажімо так, політичну підтримку нам давали Міністерство внутрішніх справ, Міністерство цифрової трансформації. І перше питання, я прошу, якщо можливо, ще раз, перше питання. З чого?
Question one.
Перше питання було таке. Чи буде функція звітів UXO у цій версії або у наступних версіях, яких ви передбачаєте? Чи це щось окремо буде?
Ні, от звітності цієї не буде. Ну, взагалі в нас є трошки проблематика з отримання зворотнього зв'язку і звітності по цій системі, тобто ми поки що не маємо такого функціоналу. Ну, в цілому, це, якщо ми говоримо про зворотній зв'язок, правильно я розумію, від цієї системи?
Я думаю, що питання торкалося повітряних тривог і траєкторії, так?
Угу.
This is about the air sirens. Your question was about the air sirens, yes?
Yes, but since they oversee a lot of UXO reporting, that's why.
Okay.
Угу. Насправді, тудою буде направлятися всі сповіщення. Абсолютно всі, про всі загрози, в тому числі повітряну тривогу. Але це буде трошки на етапі, ну, коли ми війдемо в бойовий режим використання системи. Зараз багато людей встановили додаток «Повітряна тривога», який сповіщає. Ну, є питання в тому, що якщо немає інтернету, ну, у нас є проблеми з доходженням сигналу. Ну і є питання в тому, ми абсолютно чітко розуміємо, що після завершення активних бойових дій і війни, скоріш за все, додаток «Повітряна тривога», ну, не буде такий актуальний, як зараз. І багато людей його або вимкнуть, або видалять. Тому насправді ми вже думаємо про те, як замістити цю можливість.
Питання?
В мене ще одне уточнююче запитання. Скажіть, будь ласка, як працюватиме система на тимчасово окупованих територіях?
Угу.
Дякую.
Система, дивіться, ми сьогодні не тестуємо навмисно систему на територіях, де ведуться бойові дії або де ведуться обстріли, тому що через велику кількість провокацій різноманітних, які агресор здійснює в Україні, ми, щоб не турбувати людей на цих територіях, не тестуємо зараз там. Але система буде працювати всюди, де працюють мобільні оператори, де їхнє обладнання активне. Там вона буде працювати. Тобто ну, на тимчасово окупованих територіях в більшості наші оператори не мають повноцінно функціонуючого обладнання. Ну, скажімо, якщо вони і мають, то це лише часткове якесь покриття, яке працює з перебоями. Я думаю, що ми будемо вирішувати це питання, коли ми будемо запускати в бойовий режим систему, будемо дивитися на обстановку, яка буде в Україні, як буде працювати система мобільних операторів, і спільно з ними будемо вирішувати питання щодо можливості оповіщення населення на території, скажімо, окупованій.
У мене ще є одне уточнююче запитання. Скажіть, будь ласка, скільки часу триватиме тестування цієї системи і коли чисто теоретично вона повноцінно запрацює? І території, ви говорили щойно, що вона зараз охоплює близько понад 60%. Скільки часу потрібно буде, аби якомога більшу кількість територій вона охопила? Дякую.
Дивіться, я говорю, що ми рахуємо не територію, яку ми охоплюємо, територію ми охоплюємо 100% України. Ми говоримо про абонентів, відсоток абонентів, які отримують сповіщення. Питання, ми сповіщення можемо розсилати по всій території України без проблем. Питання в тому, що деякі апарати мобільні або смартфони не підтримують просто отримання сповіщення. Ну, там частина ZTE, частина за старих телефонів, тобто от в цьому питання. Що стосується тестування, ми плануємо його проводити протягом вересня. Після того буде період на усунення недоліків, які ми побачимо в функціонуванні цієї системи. І я думаю, що з жовтня місяця, напевно, десь середини жовтня, подивимося, як ми швидко усунемо недоліки, які виявимо, ми зможемо почати тестувати на сигнали, до прикладу, повітряних тривог. Ну, але це ще зараз буде залежати від того, як ми відтестуємо систему, яка результативність буде. Тому що нам важливо, якщо ми запускаємо систему в бойовий режим, щоб ми розуміли, що вона абсолютно чітко працює і покриває, ну, абсолютно більшу кількість населення.
І в мене ще таке одне запитання, відійду трішечки від теми. Скільки загалом отримано заявок щодо розмінування через застосунок MineFree і додаток розмінування України? І з яких регіонів найбільше цих заявок надходило? Дякую.
Ну, я зараз вам точні цифри, на жаль, не можу сказати, скільки надходило. Ну, близько, в цілому, можу сказати, в сервісом розмінування близько 6 тисяч. От зараз по додаткам окремо з кожного, який приходив, тому що всі заявки надходять з різних джерел, але заходять в одну систему. З MineFree, з розмінування України, з мобільної, з веб-версії нашого порталу. Тому це всього близько 6 тисяч от в такому розмірі кількість.
Дуже дякую. Нагадую вам, що ви були з медіа-центром України «Укрінформ». Мене звуть Еліна Фролова і слідкуйте за нами в соціальних мережах. До завтра. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.